Огляд на валізу від бренду SAMSONITE, колекція Upscape. Перед вами ручна поклажа, одна з найлегших, які бувають з розширенням, з вагою всього два і три кілограми. І бачите, коли закрите розширення, то це взагалі ідеальні стандарти п'ятдесят п'ять сорок на двадцять сантиметрів. Коли відкривається розширення до двадцяти чотирьох майже сантиметрів, вона, е, збільшується. Що цікаво в цій валізі? По-перше, що вона зроблена з поліпропилену міцного, е, якісного поліпропилену і буде витривалою як при, навіть при здачі її в багаж. Позаду ми бачимо влиті бічні ніжки, що буде забезпечувати можливість поставити її в таке положення горизонтальне і не протиратися пластику. До речі, зверніть увагу, одразу тут є ще й бічна ручка. Зазвичай в більшості ручних поклаж є зверху, а тут для зручності встановили ще й а, збоку. Це цікаво і приємно. Так, у нас тут амортизаційні колеса, незвичайні, дуже плавні і тихі, дуже плавний мають хід і при цьому ще й мають амортизаційну систему. Тому при навантаженні ця валіза класно амортизує і чітко і тихо їде. Замок, зверніть увагу, на цій валізі T S A схований, тому відбити його буде крайне важко. І збоку ми бачимо вихід під павербанк, під різні види зарядок. Телескопічна ручка багаторівнева, майже не відчувається люфту і взагалі чотири рівні фіксації, тому вам буде зручно підлаштуватися під свій зріст для того, щоб відчувати максимальний комфорт. І позаду ще сховали тут іменну бірку, тому можна буде підписати, щоб на всяк випадок при втраті вашого багажу його було легше віднайти. Всередині ми маємо класичний підклад, стяжні ремені і додаткові кишені, але трошки нетиповий, оскільки він має можливість отак повністю відстібнутися. Ви можете повністю зняти бокс, якщо він забруднився, наприклад, попрати його від забруднення, від косметики чи щось, що могло трапитись в дорозі, і знову встановити його назад. І це є фішкою цього підкладу, та й в принципі досить рідко де зустрічається. Тому якщо ви шукали дуже легку валізу, яка буде дуже місткою за рахунок розширення і просто з топовими колесами, які будуть при переміщенні максимально створювати комфорт для вас, то ця валіза саме для вас. А якщо ви її придбаєте в нашому магазині, то ви отримаєте персональну знижку. Чекаємо вас або в Директі в Instagram, або в коментарях під цим відео.